Значить, я нічого не сталося, зараз визиваю міліцію, нехай міліція розбирається.
Ви, ні, визивайте міліцію.
Я визвав.
Да.
Зараз я їду. Їду.
Я зараз розкажу вам, скільки
Добре, ви розкажете. Ви все розкажете.
ви платите за те, щоб знімали нашу агітацію.
Я нічого не хочу розбирати. У мене приїжджає начальник штабу, нехай розбирається.
Ні, ні. Конечно, конечно.
Так, я вас прошу. Я вас прошу.
Публічна особа.
Я не дозволяю собі.
Ви публічна особа.
Ви публічна особа.
Ви публічна особа, шановний.
Ви повинні запитати дозволу, чи можна, чи ні.
Шановний, ви публічна особа.
Ви повинні запитати дозволу, чи можна знімати, чи ні.
Ви публічна особа, шановний.
Добре, знімайте, знімайте.
Публічна
Знімаю,
Знімайте.
особа.
знімаю, а як же ж?
Альоша, я визвав міліцію, я їду, а ви розбирайтеся. Підійдіть, подивіться, що там робиться. І, пожалуйста, оце чотири хлопчика, які це робили.
Такі чотири хлопця в нас ніколи такого не робили.
Ой, вибач.
Оце вони є, оце вони.
Запам'ятайте, ваші хлопці робили.
Ми лише просто клеїмо ось. А воно зірвано, воно далі.
У меня есть фотография. Я тебя сегодня ловил, предупреждал.
От так, знімайте. Ну, бачите?
Я
Знімайте, знімайте.
Я тебя сегодня предупреждал?
Оце знімайте, бачите? Оце я. А тепер далі, йдіть, знімайте. От звідси.
Так.
А
Руку
Знімайте.
ну руки убрав, бистро!
Я говорю, знімайте. То я говорю, знімайте. Що ви кричите?
Я тебе щас візьму.
Вообще
Я ж
Ти дивися, руки він
ми камеру, Василь.
я поїхав.
розпускає.
Льоша, зараз міліція приїде.
Зараз міліція
Оце.
Да, зараз міліція приїде, я скажу, як ви руки розпускаєте.
приїде.
Сколько лет ребятам?
19.
Паспорт покажіть.
Вони що, з паспортом?
Що, з собою носить?
Конечно, маєте. Ви агітатори, ви маєте себе.
Ну, зараз можу поїхати взяти мені тут.
Угу. Угу.
Конечно, маєте. І я не даю дозволу себе знімати.
Так.
Ще раз повторюю, я не даю
Знімай.
Ви
дозволу.
Знімай, що за
Я не публічна
публічна людина.
агітацію сказав?
людина, я не даю дозволу себе знімати.
Це моє право.
Ні, це не ваше право. Це моє право, чи дозволяти, чи не дозволяти.
Моє право.
Я ще раз повторюю, я не дозволю.
Я хочу, я знімаю.
Представтесь, будь ласка.
Ви представтесь, будь ласка.
Ні, ви представтесь. Ви мене знімаєте, ви представтесь, будь ласка.
Я вам сказала.
Ви представтесь, будь ласка, ви знімаєте
Ми
Я нічого представ.
мене?
представимося органам міліції, зрозуміло?
Представляйтесь органам міліції.
Ну і все.
Ну, дождемося і представимося.
Добрий день.
Дождались?
Добрий день.
Добрий день.
Що це случилось?
Нічого, почали бити наших агітаторів.
Діти.
Покажіть.